Ми співчуваємо родині спокійного раба Божого новопреставленого Сергія, який загинув у місті Києві від братовбивчого протистояння. І ми знаємо, що тіло. Спокійного було привезено до міста Луцька у Святотроїцькому кафедральному соборі Високопреосвященніший владика Михаїв, звершив з духовенством чин погребіння. набратись терпіння, трошки почекати, тому що, бачите, захід трошки буде перенесений, на, можливо, на півгодини, можливо, на годину трошки пізніше. Слава Ісусу Христу! Thank you. बशिक शस्त्र <trahim> <başka, trahim> <başka, trahim> Куда вы идете? Так вот, так не приходил, потому что мы не Це буде гарно, не пісні. Не пісні, це буде гарно. Дитині. Не пісні. Це буде хороше, тільки не тисніть. Так, це буде. Зараз все поставити, просто команди читаємо. Ні, мене стоїть піти. Домок, домок, дай, домок, домок. Це моє.

何だ

помилуй нас, святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас, слава і і Тому Духу, на святому духовині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помили нас, Господи, очисти ріки наші, влади коврости, беззаконня наші, святи злянся і сили, немочі наші імені, Твого Ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, слава Отцю і сину, святому духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь, Отче наш, що Ти є на небесах, нехай святиться, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоє царство і сили, і славу, цей Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки, віки. Fica, monte, meggiola e coniute, ossia, voi, Божого представно Сергія під час братовичого протистояння в Україні загибло, і життя своє за волю і праведливість віддавшого і душі всякої провини вільної і невільної, Господи помилуй господи помилуй господи помилуй. оселив поселив його там, де праведні спочивають. Від дія знищив і життя світові Твоєма одарував. сам, Господи, упокої душу спочилого раба Божого, новопреставленого Сергія. Під час братовбивчого протистояння в Україні загиблого, і життя своє за волю України, і справедливість віддавшого пам'яті, якому сьогодні творимо, в місті світлому, місті квітучому, в місті спокійному, звідки втекла, болість печалі, зітхання, Всяке прорішення вчинене, словом, або ділом, або помислом. Як благий і чоловіколюбець Бог, простимо, бо немає людини, щоб жила і не зрішила, бо ти один кров і ріка правда, твоя правда, до віки, і слово Твоє є істина, бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочило раба Божого новопреставленого Сергія під час братовбивчого протистояння в Україні. Загиблого, і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, дашого, кому сьогодні творимо, Христе Боже наш, і тобі славу поселаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і житворчим твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків, Господу допомому. Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти сказав, ніхто не спроможе не любити більше, ніж тоді, коли Він віддав за своїх друзів життя Своє, тебе просимо, зглянься ласкавим оком твою, Твоїм, на ту велику любов. Яку проявив новоприставлений Сергій, загинувши в боях, злучи його невинну криваву жертву зі своєю жертвою на Голгофі. зволь, щоб даремною була його ця жертва, але щоб на обидно политій кров'ю в землі українській, виросли квіти братньої любові. І зійшло сонце волі і долі народу українського, а його Господи зачисли число вірних слуг і наслідників. Він богідно пройшов тернистий шлях життя, а своєю геройською смертю дав найбільше свідоцтво правдивості і святості, твоєї найбільшої і єдиної заповіді, любові. Тож не погорди цією жертвою, а прийми її, як прийняв ти жертву праведного Авеля і ради неї, а скоріше ради свого превеликого милосердя і прости йому всі гріхи і провини вільні і невільні, дай спокій душі Його і осели місці слави Твоєї, де спочивають духи великих праведників Твоїх. Предків наших, великого князя Рівноапостольного Апостольного Володимира, Великої княгині, Ольги і всіх святих, щоб вони разом оглядали невимовну красу лиця Твоєго, насолоджувалися небесною радістю, славили тебе на віки віки. Стая, Богородице, спасина. Що, керовині, стріляла, стані, що єла, І, Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, Сина віса того.

Живими і мертвими, молоді, молитвами пречистої, сланяні матері, святих славних і всефаних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас, спочилого раба Божого, новопреставленого сервія під час братубивчого протистояння в Україні загиблого і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, Пам'ять, якому сьогодні творимо в оселях праведних оселиць, лоні Аврама упокоїть і з праведними причислить, а нас помилує і спасе, бо він милосердний і чоловіка. Май Господи, спочилому рабу Божому, новопреставленому Сергію, під час братобивчого протистояння в Україні загинувшого, і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, пам'ять, пам'яті, якому сьогодні творимо, і сотвори. Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, новам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Божого славе, остави прости, провини його вільні і невільні, чи то слові, чи ділі свідомі і несвідомі, все йому прости, як благий, і чоловіко любить. Вічна йому пам'ять, вічна йому пам'ять, вічна йому пам'ять. Господь нехай упокоїть, поблажить його, а нас помилує і спасе, бо Він милосердний і чоловіколюбить. Слава Ісусу Христу! І був то хлопець молодий, його лише кохати, він пав, мов той сухий листок, по він буде лежати. Наша простора українська земля, скрізь і кругом, дорогі в христі, браття і сестри, крита могинами вірних синів і дочок українського народу. У Галичині, на берегах широкого Дніпра, в синіх Карпатах і на розлових просторах українського урожайного чорноземля. Одним словом, всюди відніються могили та могили. Одні могили заквінчені березовими хрестами, інші без хрестів. обезбожний ворохнищить святий Хрести. Символ, символ нашого спасіння. На деяких могилах можна прочитати імена полеглих героїв, які спочивають блаженним сном, але найбільше є число могил невідомих синів і доньок України. Можна сказати, що кожна грудка української землі зрошена кров'ю наших національних героїв. Сьогодні простори нашої землі покриваються новими могилами молодих борців, які із полум'ям любові до рідної Батьківщини, орленим летом, кидались у нерівний бій. Щоб підняти червону калину і заселити рідну українську державу. Вони пішли із своїх домівок, можливо, не попрощавшись своїми батьками, давши їм надію, що вони повернуться, але на превеликий жаль вони не повернулись, лиш від сьогоднішнього дня залишаться серед нас їхні могили. І ми запитуємо себе, який напис буде сьогодні на тих могилах сучасних борців за волю України. І напевно це буде коротенький напис, який є на одній незнаній могилі, яка сповіщає про боротьбу проти ворогів. Тут спочиваємо ми, ваші брати. Ми тут впали, щоб ми могли встати, ми вмерли, щоб ви могли жити. Ми в могилу зійшли, щоб вас піднести до життя. Напевно, дійсно такий напис сьогодні увімчає могили тих молодих юнаків, які у нарівній боротьбі. Протистоянні здавалося проти мирних своїх побратимів, віддали несподівано для волелюбного українського народу своє життя. І у вільній та незалежній державі під час братовбившого протистояння в Україні віддав своє життя за волю та справедливість новопредставлений раб Божий Сергій Тіло, якого сьогодні на цьому майдані крити символом нашої української держави. А над майданом, у цей час, коли він лежить нерухомо, лунає від усіх новоболинців, цей сумний пісний спів, який засмучує серце його батьків, рідних, близьких і знайомих. Зі святими у покой Христе душу спочилого раба твого, там, де нема ні зітхання, ні журби, а тільки життя вічне. Коротким було його земне життя, і несподівано воно обірвалось, як я вже сказав, не тільки для батьків, а для всієї України. Я вже наголошував на цьому майдані, що ми колись думали, що зможуть вчинити молоді юнаки і дівчата в нашій українській незалежній державі. Але на їхню долю випало важке випробування, тому що вони, люди мої, зуміли зупинити проливання крові. Вони своєю любов'ю, любі мої, зігріли серця тих, хто стріляв у них. І на, я думаю, що на орошеній крові, яка пролилась на землю, сьогодні виростає нове, свідоме, молоде покоління, яке хоче жити у своїй незалежній українській державі. І тому від імені. Присутнього духовенства різних конфесій, які сьогодні стоять тут, на цьому майдані, я висловлюю співчуття батькам рідним. Адже це не вимовна втрата на стежінні вашого земного життя. Але це жертва молодого юнака за щасливе майбутнє наше. І тому нехай кожен із нас свої рідні домівці. Піднесе молитву за упокій його душі, нехай пам'ять про новопреставленого Раба Божого Сергія буде священною для нинішніх і для майбутніх поколінь. Нехай сьогоднішня молитва наша, як дим кадильний. Відноситься до Бога за упокій душі, за вигиблих побратимів наших, життя своє, за волю України, віддавших. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава Україні! Героям слава слава Україні! Героям слава герою слава, герою сьогодні Героям. перед нами. Я сьогодні любимої. Вдячний вам за те, що ви залишили свої повсякденні клопотання і прибули сюди для цього, щоб виявити шану до нашого полеглого побратима і підтримати своїм приходом його батьків, його рідних і його майбутню дівчину, яка одікувала.